Поспішаю поділитися з вами дуже-дуже цікавою аналітикою, а саме інфографікою від соціальної платформи LinkedIn, яку вони підготували для того, щоб порекомендувати найкращі практики для просування в наступному 2023 році. Я вважаю, що ця інфографіка буде корисною для всіх користувачів соціальних платформ, які бажають просувати щось на різних соціальних платформах, тому що ось ці рекомендації, вони містять паттерни сучасної поведінки користувачів, і насправді ці рекомендації ви можете застосовувати навіть для того, щоб планувати своє просування в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і навіть Ютубі. Давайте з вами розглянемо першу і другу рекомендацію, а саме скільки разів на тиждень LinkedIn радить вам робити публікації на своїй платформі. І як ви бачите, він вказує, що середня така частота – це 5 разів на тиждень. І я можу підтвердити також цю рекомендацію, що і в Інстаграмі, і в Тіктоці 5 разів на тиждень – це є оптимальна частота публікацій, і, до речі, в Ютубі теж. Так, другий пункт – це залучення, engagement. І як ви бачите, тут дуже-дуже класні є такі співвідношення, як система зчитує активність, взаємодію. І дуже-дуже це цікаво пояснює, що, наприклад, один коментар дорівнює 12 діям поділитися, або один коментар дорівнює 8 лайкам, або один коментар дорівнює 6 натисканням на побачити більше. Це, наприклад, коли ви робите репост, і це, до речі, може стосуватися також і Фейсбука, де ви підтягуєте, наприклад, посилання на свій сайт, і ось 6 таких відкриттів вашого посилання, це дорівнює одному коментарю. Це дуже-дуже цікаві такі пропорції. Мені б хотілося, щоб і той самий Інстаграм, Фейсбук та TikTok, і навіть YouTube опублікували, як вони насправді ранжують свої дії, тому що в Фейсбуці помічено, що їхня технічна справка не відповідає реаліям, і я вам про це розкажу окремо в інших відео. А дивіться наступне відео, будемо далі розглядати цю інфографіку разом.